Накипіло з Філіпом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінне гасло радіо «Накипіло», на хвилях, на хвилі якого ви налаштувалися і, сподіваюся, чуєте без перешкод мене. Мене звати Філіп Дикань, я ведучий, постійний ведучий вечірньої програми, яка традиційно завершує кожен робочий день, як от сьогоднішній. Сьогодні у нас, нагадаю, на календарі четвер, дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і, на жаль, на жаль, щоденні або майже щоденні події дають нам привід для розмов, для етерів. Хотілося б, щоб такого взагалі, звісно, не було, але країна-агресорка, ну, дуже часто, я кажу ще раз, майже щоденно, а все ж таки робить все, щоб ми обговорювали те, що відбувається. І, напевно, ви вже знаєте, що по Харкову сьогодні прилетіло два Б П Л А, які називаються «Молнія», які зроблені з будь-чого, що називається з підручних матеріалів. Дуже така конструкція, незамислувата, так би мовити, але вона несе вибухівку невелику. Ну, тут все ж таки немає значення. Головне, немає значення вага, обсяг, головне, що вона є. Звісно, це не шахед з на пів, з півсот кілограмовими, кілограмовою вибухівкою, значно менший заряд, але все ж таки є. От відбулося два влучання, на щастя, без жертв і навіть постраждалих, як передають офіційні канали джерела, але все ж таки є постраждали будівлі, авто і так далі. Про це ми поговоримо, от, власне, про, про ці мопеди, що це таке, чи є можливість з ними боротися, як, чи можна їх, чи, чи видні вони на локаторах і так далі, як уберегтися, ми поговоримо у другій половині, а зараз я хотів би розпочати з одного з українського міста Запоріжжя, в якому сьогодні день жалоби через вчорашні жахливі події, коли прилетіло два каби, п'ятисоткілограмових каби по Запоріжжю. Внаслідок цього обстрілу загинуло тринадцять людей і сто тринадцять поранено на цей час. Ми також і редакція Радіо «Накипіло», і вся медіагрупа «Накипіло» висловлює свої найщиріші співчуття родинам, друзям загиблих. А ми приєднуємося до тих, хто, до всіх тих, хто співчуває мешканцям міста Запоріжжя. Чому ми вирішили поговорити про Запоріжжя? А власне тому, що харківці, на жаль, дуже добре. От це слово, яке, може, не зовсім, здавалося, підходить для описання цього, але ми, харківці, знаємо, що таке приліт кабів, знаємо, що таке жертви, і розуміємо, розуміємо, про що мова. Ми хочемо підтримати також, наскільки це можливо, всіх мешканців міста Запоріжжя, висловити з ними свою, свою солідарність і підтримку. І зараз на прямому зв'язку із студією Радіо «Накипіло» головний редактор сайту «Відбудова Запоріжжя» Максим Савченко. Пане Максиме, як ви мене чуєте? Вітаю вас.
Добрий вечір. Чудово вас чую і дякую за запрошення.
Максиме, скажіть, будь ласка, як сьогодні Запоріжжя переживає оцей страшний момент вчорашньої, вчорашньої трагедії?
Ну, насправді, такі події, як сталися вчора, вони кожного разу неочікувані, і суспільство на них дуже гостро реагує. От ви правильно зазначили, що тринадцять загиблих, але за останнім, за останньою інформацією вже шістнадцять поранених людей, от, тому ще ведуться підрахунки. От, але ну, насправді головне, про що варто сказати, це те, що зараз у місті досі триває день жалоби в пам'ять про загиблих, а на місці події самої ще досі ліквідовують наслідки цього удару. От, тому, власне, разом із такою символічною датою, символічним днем іде побутова робота по ліквідації наслідків. Ну, от, але якщо говорити про емоційний стан, то, ну, звісно, люди зараз у місті після таких масштабних прильотів завжди е, в хмурому настрої, от, ну, і знижується взагалі активність, набагато менше людей на вулицях, скажімо. От.
Максиме, це для Запоріжжя також не перший, не перший удар кабами по Запоріжжю. У вас також вже були наслідки саме з великою кількістю жертв, так, наскільки я пам'ятаю?
Та, та, все правильно. Насправді, минулий такий великий удар тільки з десятьма загиблими стався на початку грудня, це, здається, було шосте чи сьоме грудня. Це також була атака, ну, орієнтовно в тому ж районі, де були і вчорашні прильоти. Ну, от, але різниця тільки в тому, що на початку грудня загинули люди, які їхали в автівках, а цього разу дуже багато постраждалих були саме користувачі громадського транспорту, люди, які були на зупинках, тому що вчорашня атака сталася близько шістнадцятої години, а це в місті час пік, коли багато хто їде з роботи, багато хто чекає транспорт, багато хто їде в громадському транспорті. А на початку грудня це був удар е, близько вісімнадцятої години, тоді активно рухаються автівки. Це перехрестя, власне, було, по якому я кожен день їздю на роботу і з роботи, і от в час пік, власне, там стався цей удар. Тому, да, власне, чомусь е, ворог вирішує обстрілювати саме в час пік, коли активно є трафік, а не, скажімо, коли е, якісь локації не працюють, якісь з тих чи інших причин йому цікаві.
Угу. А враховуючи те, що вдруге, ви кажете, прилітає майже в те ж саме місце, це не дарма виходить, тобто ворог на щось розраховує. І, а, наскільки я знаю, з повідомлень, знов-таки, це один з найнаселеніших районів Запоріжжя, так?
Так, власне, да, це все відбувається. Ну, це найбільший район у місті, і е, локації, про які ми говоримо, вони дуже жваві.
Угу.
Наприклад, та, яка в грудні, там поруч великий супермаркет, велика агломерація торгових точок. Е, і ця локація, яка була вчора, там теж е, багато людей, типу, жвавий трафік. От, але, ну, така вже географія в місті, і тому, тому так, як є.
Угу. От ви сказали, що жвава траса, трафік і, більше того, транспорт. Це значить, що поруч, напевне, знаходяться зупинки. У мене два питання до вас, Максиме. По-перше, чи обладнане ваше місто захищеними зупинками, чи є такі зупинки поблизу цих місць, ну, взагалі місць скупчення людей? І чи є, от, ну, ми розуміємо, що коли летить ракета, то дуже мало часу між повідомленням про те, що щось летить, летить на місто, і, власне, самим прильотом. Але от що стосується кабів, чи є час, коли лунає сигнал повітряної тривоги або в телефонах, а все ж таки, ну, у більшості, мабуть, людей є сигнали, є Telegram, є певні канали, за якими слідкують, що відбуваються люди. От чи є момент, час, можливість, скажімо, зупинити транспорт, вийти і десь сховатися?
Так, давайте тоді почнемо з кінця щодо часу на якусь реакцію.
Так. Угу.
Е, насправді все залежить від того, якого типу відбувається обстріл. Якщо летить умовний КАБ, то, власне, моніторингові якісь спільноти, вони там дуже чітко повідомляють, і де він летить, і звідки летить, і навіть орієнтовно район, в який він летить. Ну і зрозуміло, що можна розраховувати якийсь час, кудись вийти, десь заховатися.
Угу.
От. Якщо мова йде про балістику, то з цим набагато складніше. Ну, зазвичай, якщо є повідомлення про те, що загроза балістики і є тривога, то, скоріше за все, нічого не відбудеться. Типу, ну, зазвичай балістика прилітає до нас до тривоги. От, власне, і вчора Був один із таких вибухів, і навіть на хвилину, ну, була інформація, що це можуть бути удари е, ракетами С триста, якими нас раніше регулярно поливали до того, як з'явилися оці от каби.
Угу.
От, тому, ну, власне, але так, якщо говорити про каби, то час на реакцію є. Ну і, в принципі, я можу сказати, що от якраз на загрозу кабів люди реагують дуже активно. Тому що якщо там десь ракети чи ще щось, ну, може бути такий момент, що, ну, ніхто нікуди не пішов, але з кабами так, реакція є, на них реагують, ну і їх, правда, можна відстежити.
А чому так, до речі, вибачте, саме через розуміння, що дійсно є якийсь момент між повідомленням або сигналом тривоги і е, вибухом?
Якщо говорити, ну, не знаю, насправді я думаю, що це пов'язано з тим, що КАБ – це багато вибухівки, і КАБ – це страшно. Е, ну і, мабуть, тому що є час. Ну, звісно, ракета С триста – це теж страшно.
Вона, вона потужніша значно так, ніж, ніж КАБ, не кажучи вже про, про різні іскандери і так далі.
Але, ну, от така, да, от що чомусь так.
Mm.
Чомусь так, ну, звісно, якщо там іде масовий удар, ну, от, масова ракета, то там уже всі ховаються.
Mm. Mm. Mm.
Але якщо щось разове, ну, от, на, на, навіть по собі, <laughs> насправді, мабуть, так не варто робити і краще так не робити, але, ну, умовно, якщо хаб, хаб, то йдеш, ховаєшся, якщо десь якісь ракети, то не дуже. Ну, от, і якщо говорити про укриття, якраз після вчорашньої атаки дуже гостро зараз там і в соцмережах, і багато ЗМІ е, пишуть про, про ситуацію із укриттями на зупинках.
Mm.
Насправді їх у місті немає майже взагалі. Чому я кажу майже взагалі? Бо якийсь час тому назад була така концепція, це називалося кіоско-укриття. Їх пропонували встановлювати бізнесу, там половина цього укриття відводилася як торговою точкою, а інша предназначалася для того, щоб там сховатися. І, ну, дуже довго.
Отак навіть, тобто поєднання таке, що називається, щоб люди не просто стояли, а могли якось щось купити, так?
Так, так, так.
Я, я вірно зрозумів?
Ну, ні, це встановлюється коштом бізнесу, і щоб потім бізнес міг компенсувати свої витрати, він там в половині веде свою, да, свою господарську діяльність, а в іншій половині укриття.
Угу. А, потім, в майбутньому. Угу. Так, так, так. Угу.
Але, ну, насправді з'явилася така штука тільки одна. Потім були ідеї продавати локації під оці укриття на Прозоро. Ну, в общем, ця історія не пішла, і тому е- і кіоску укриттів не з'явилося, і немає оцих от укриттів, які ми звикли там бачити в Дніпрі, в Харкові, коли це якась е- велика бетонна і на вигляд дуже міцна штука, ну, в яких...
А взагалі немає в Запоріжжі таких речей?
Ні, ні, ну, реально їх немає.
Угу.
От і це сьогодні якраз найгарячіша тема про те, що де там, де наші укриття. От, і там, де стався цей прильот, не було таких укриттів, відповідно, теж, е, ну, Тому так, там недалеко є підземний перехід, умовно, який не працює. І тому навіть була така дискусія, що от підземний перехід, хоча б його б можна було обладнати, там якісь лавки, якесь світло, щоб хоча б там можна було.
Угу. А він ще й не працює навіть у вас.
Ні, ну, типу, як він, він закинутий, він, ну, в ньому просто немає технічної необхідності, скажімо так, але, ну, умовно використати його можна було б.
Угу.
Тому що, от, скажімо, у нас офіс, там, де ми працюємо, у нас взагалі прям зовсім близько таке саме, такий самий підземний перехід, він використовується за призначенням, і от коли тривоги є, то там, ну, часто люди просто ховаються, але знову ж таки це не те, щоб зовсім комфортно, там хтось стоїть, хтось сидить на рюкзаку, а якщо треба, то вже як є.
Угу. Зрозумів. Максиме, от ви таку тему, до речі, зачепили реакцію людей, мешканців міста. Як у вас ставляться? Ну, я вже трішки почув, можна сказати, відповідь. Можна, можна навіть розвити, що називається, розвинути трішечки тему. От коли в місті лунає сигнали повітряної тривоги, а у вас лунають, я думаю, так? Як і у Харкові.
Та, е,
Так, як люди реагують? Яка у них реакція?
Дивіться, якщо говорити загалом про сигнали тривоги, то це, ну, про просто про сигнали тривоги без прильотів, то це вже така дуже сумна рутина насправді.
Угу, угу.
Це, ну, багато, ну, багато з тих, з ким я спілкуюся, або вимикають тривогу на телефоні, або користуються там тільки моніторинговими групами в месенджерах. Але, ну да, це така вже рутина, яка, знаєте, як, я, я, як дощ, я колись спілкувався з колегами з Києва, і вони питали в нас, як справи, і я, і в той день був дощ, я кажу, що типу дощ, таксі не хотіли їхати везти на роботу, і вони сміються, я кажу, ну ми типу за вас переживаємо, у вас обстріли, у вас тривога, ну а на питання, як у вас справи, от такими категоріями говорять.
На яку просто не звертають увагу, мабуть, так? Угу.
<laughs> Да. Але, да, якщо говорити про ситуацію, коли стається прильот, то ну, на, насправді так, те, що всіх емоційний стан різко погіршується, це очевидно. Ми зараз часто спілкуємося з бізнесом, особливо із сфери гостинності, там ресторанами, і от підприємці говорять, що коли стаються якісь події, от як вчора, то різко зменшується там трафік в заклади, там на два-три дні от люди випадають з цього.
Угу.
Також умовний бізнес, який там здає щось в оренду, якісь площі, теж говорить, що от якщо якісь прильоти, то зразу цікавість різко зменшується.
Угу.
Але при цьому всьому, от при таких ну, умовно емоційних реакціях можна сказати, що обстріли, от такі навіть такі трагічні, як учора, вони вже не провокують масового виїзду людей з міста.
Ага, от якраз ви, ви випередили, випереджаєте моє наступне питання, тобто немає, не підвищується у вас потоки, що називається, людей, які виїжджають на, з міста хоча б на декілька днів, так, після таких прильотів?
І дивіться, якщо порівнювати взагалі з найпершими ударами ракетами по місту, коли були зруйновані будинки, це був жовтень двадцять другого року, тоді якраз підряд сталися два таких найбільш сумнозвісних руйнування. Це на Центральному проспекті, Соборний сто п'ятдесят один і вулиця Зестафонська вісім, коли там були зруйновані під'їзди в багатоповерхівках.
Угу.
От після цих ударів, ну, це була просто шалена міграція людей. Ми з, ми з родиною теж після удару по Зестафонській, ми в ту ж ніч зібралися і поїхали майже на дев'ять місяців на захід країни, ну, тому що це було, ну, типу, дуже страшно, ми такого ніколи не переживали. Ну, і, власне, коли ми їхали на трасі, дуже було багато номерів. От, Запоріжжя, Запоріжжя, всі намагалися поїхати. Ну, от, але зараз я не можу сказати, що є, що такі от ситуації, вони провокують прям е, дуже різкий трафік на міграцію. Коли тільки почали долітати каби, коли це було вперше так, е, деякі люди поїхали за місто, деякі люди поїхали в інші регіони. От у нас колега їздила пожити трошки в селі. Ну, але знову ж таки, з часом каби стали рутиною, і тому е, ні, ніхто вже не готовий, ну, мало хто готовий стартувати, е, щоб перечекати, бо, ну, насправді перечекати це неможливо, або обстрілів більше ніколи не буде, бо треба просто бути готовим, що ти їдеш з кінцями з міста, десь там починаєш нове життя, ну і все.
Угу.
От, тому,
Люди зараз обирають все ж таки залишатися в місті, займатися, продовжувати займатися своїми справами, щоб не, не змінювати звичний а, потяг а, а, життя, що називається, да?
ну,
А,
ну, я б говорив би так, що лишаються вже ті, хто зробили свідомий вибір лишатися, або їдуть ті, хто, ну, стратегічний план у нього поїхати з міста.
угу.
Це, ну, ти якийсь час думаєш про це, там, можливо, шукаєш житло, роботу, і потім їдеш, а або свідомо залишаєшся.
Угу.
Власне, ми, ми так з родиною от просто лишаємося і все. Тому там прильоти, не прильоти, але, ну, знову там все кинути, поїхати на умовний рік, щоб потім знову повернутися, і потім до нас почне долітати оця от штука, про яку ви казали на самому початку ефіру, і потім знову їхати, чи, ну, простіше адаптуватися і жити нормально.
Угу. Ну, все схоже, думаю, дійсно на відчуття і мешканців Харкова, власне. Максиме, мабуть, останнє питання. Скажіть, будь ласка, у вас якось представники влади, військової адміністрації, військові взагалі обговорюють, а чи, може, говорять мешканцям про якісь методи захисту від, від кабів і взагалі, чи можливі вони от у, в, в, в Запоріжжі, для Запоріжжя?
Е, Дивіться, була ну, відносно недавно зустріч з представниками місцевої влади, де ми обговорювали, ну, просто питали там за можливість якогось моніторингу такого більш ґрунтовного і системного, що куди летить.
Угу.
Але ну, тоді прозвучала така теза, що це технічно неможливо. От. Ну, але я насправді вважаю зараз, ну, що навіть з цими моніторинговими групами це супер інформативно, ну, і взагалі, ну, ти, ти, ти знаєш, що відбувається. Ну, якщо говорити прям конкретно про захист, про якесь збивання, зміни траєкторії, чи, ну, зрозуміло, що таких дискусій в публічному просторі не ведеться, ну, тому що е, і, і я б не хотів би, щоб вони велися.
Так, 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 так. Ну, тут, тут, знаєте, може, може без, може без, може без конкретики, що називається, але взагалі, чи обговорюються можливості? Кажуть, що так, є, ми над цим працюємо, і там незабаром може, може це відбутися.
Ну, от на, на рівні ми працюємо, це, ну, в принципі, воно присутнє в публічному полі, та, але, ну, якщо говорити е, теоріями змов і якимись спекуляціями, то, ну, <laughs> ну, типу, тоді міських легенд, що, ну, на, на якомусь етапі просто якась частина чогось перестала долітати до міста.
Ага. Ні-ні, краще без цього, звісно. Ага.
Е, невідомо чому, невідомо як, але от, але отак. І, ну, типу, ну, насправді невідомо і ніяк не відкомуніковано, чи це якісь технічні засоби, чи ну, просто радіємо, що якась частина чогось не долітає, та й все.
Угу. Угу. Зрозумів. Максиме, дуже дякую. Ну, побажання якомога скоріше оговтатися, звісно, знаєте, прийти до тями, що називається, хоча зрозуміло, що незважаючи на те, що, як ви кажете, і до війни, власне, звикли, на жаль, і до цих прильотів, і коли вони відбуваються, абсолютно згоден з вами, якими би страшними вони не були, будь-яке, мабуть, місто, містечко спочатку знаходиться в стані шоку, знаєте, застигає так, от все це переживає, а потім йде далі, продовжує жити. І найголовніше побажання, звісно, щоб, ну, якому зменшувалося в наших умовах саме так, зменшувалося, якомога менше було подібних ситуацій, ну і взагалі, щоб, щоб їх не, не ставалося ні у нас, ні у вас, ні по всій Україні. Ну і само собою, що ми в будь-якому разі повинні, точніше, завдячуємо, завдячуємо за наш захист захисникам і захисницям, нашим силам оборони України. Ну і побажання, знов-таки, най, найщиріші і найтепліші мешканцям Запоріжжя. Ми, ми з вами, ми розуміємо вашу, а власне кажучи, нашу спільну біль і біду. Дякую ще раз, Максиме.
Так, дякую за запрошення. На все добре.
На все добре. Нагадаю, що говорили ми про ситуацію в Запоріжжі, яку дуже добре Харків знає і розподіляє ці відчуття запоріжців. Нагадаю, що вчора був подвійний приліт кабів в місто Запоріжжя, в густонаселений, в один з найнаселеніших районів міста. В результаті цього прильоту загинуло тринадцять людей і сто тринадцять поранено. Ну, а ми далі говоритимемо про ще одну проблему Харкова, яка наприкінці, у другій половині, будемо так казати, минулого року з'явилася, і це, це те, що називається молніями, оці от безпілотні літальні апарати, летаючі апарати, їх часто мопедами називають, але з конкретною назвою молнії, які також дошкуляють дуже харківцям. Але поговоримо ми про них вже після невеличкої музичної паузи. Тож дочекайтеся, будьте з нами, будьте завжди на хвилях радіо «Накипіло».